Вітаю вас, друзі! Сьогодні до вашої уваги пропонується до перегляду двохкімнатна квартира, яка розташована на першому поверсі п'ятиповерхового будинку по вулиці Шолом-Алейхема, що на масиві Шевченка. Але перед початком прошу, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Так я зрозумію, що даний контент вам цікавий та продовжу розвивати даний YouTube канал. Квартира має загальну площу в 48,5 метрів квадратних, з яких 29 метрів квадратних – це житлова площа, до якої входять дві роздільні кімнати. Зайшовши до квартири, ми потрапляємо в коридор площею 6,6 метрів квадратних. По лівій стороні коридору в нас розташований роздільний санвузол, кухня площею 5,1 метр квадратних та балкон. Даний варіант цікавий тим, що це повноцінна квартира, вона не кутова, в досить непоганому косметичному стані. Обійшовши квартиру по периметру, мною не було помічено жодних критичних нюансів по стінах та стелі, типу якоїсь плісені та грибку, що говорить про те, що квартира суха та тепла в зимовий період. В квартирі вже встановлені металопластикові вікна, помінені вхідні та міжкімнатні двері. Далі переходимо до огляду кімнат. Нагадаю, житлова площа в даній квартирі складає 29 метрів квадратних. Перша наша кімната має площу в 16,6 метрів квадратних, друга кімната в 12,7 метрів квадратних. Висота до стелі в даній квартирі складає 2 метри 65 сантиметрів. Як можемо бачити на відео, дані кімнати в гарному стані, стіни вирівняні, підлога вкрита ламінатом. Також великим плюсом в даній квартирі являється наявність величезної гардеробної кімнати з освітленням. Отож, який ми можемо зробити висновок по даній квартирі? Цей варіант чудово підходить як для постійного проживання, так і для здачі в оренду. Квартира в досить гарному косметичному стані, куди на перший час можливо заїхати і жити, і не відразу вкладуватись в ремонт. Локація нашого будинку також відмінна. А на цьому я вам дякую та нагадаю, підписуйтесь на канал та не забувайте ставити вподобайки. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. Та до зустрічі на нових об'єктах.